Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні ми з вами будемо говорити про одну дуже добру книжку. Оскільки ми живемо в такий час, коли насправді хочеться отримати якийсь промінчик світла, добра, якоїсь віри, надії, то сьогоднішній огляд буде стосуватися саме такої книжки. Отож, поїхали! Мова піде про книжку Абдо Вазен «Колір повітря». Книжка видана у видавництві Анети Антоненко і переклад з арабської здійснила Оксана Прохорович. Отож, про що книжка і чим вона така добра? Скажу чесно, я її прочитала за вечір. Як я вже казала, вона невелика, вона дуже легко написана, можливо, десь аж занадто легко, але мені здається, цим самим вона підкуплює і тому вона є на більше коло читачів, ніж просто там на дорослих там від віком від скількохось років. Тому я дуже б радила цю книжку прочитати також і дітям, підліткам. Зараз поясню чому. Отож, в книжці мова йде про тринадцятирічного хлопця. Його звати Басем. Він живе у невеликому селі на півдні Лівану, і сталося так, що він народився незрячим. Це було величезною травмою для його батьків, і вони дуже важко це пережили, але зрештою вирішили, що дитині потрібно допомогти пристосуватися і якось жити далі в цьому світі. Оскільки селище було не, село було невелике, там не було можливості, аби у дитини був догляд професійних лікарів, аби дитина займалася у професійній спеціалізованій школі. Він ходив у звичайну сільську школу, де швидше був просто слухачем. І от одного дня Басема відправляють у спеціалізований заклад, де він знайомиться з такими ж незрячими дітьми, як і він сам. Там є лікарі, там є хороші умови для проживання, там є багато можливостей для таких дітей пристосуватися і жити. Жити і, мало того, навчатися. Отож, коли Басем приїжджає у цей заклад, у цю школу, спочатку він дуже гостро це сприймає, він дуже, його дуже тягне додому, і не тільки до батьків, як взагалі опинитися у тій своїй рідній, рідній атмосфері, рідній домівці. У нього є сестра двоюрідна, яка йому так само в школі дуже допомагала, вона йому читала вголос, і разом з тим у нього з'явилася така любов до книжок. Ця дитина, яка не бачила, уміла пройнятися різними історіями, умів, він мав дуже величезний запас слів, він був дуже ерудований, здібний. І саме оці його переваги в школі побачили і вчителі.
Крок за кроком хлопець пристосовується потрохи і, зрештою, вивчає шрифт Брайля. Він читає, власне, про його самого, він дуже мріє побільше дізнатися усього. Він читає, уже читає книжки, вивчає цей шрифт. Також він починає слухати різні аудіокнижки, адже там є бібліотека і є дуже багато з чого вибрати, що почитати. І у нього з кожним днем все більше росте любов до читання, любов до слова. Він це в собі плекає і розвиває. Чому ця книжка добра? Тому що вона вчить звертати увагу на дрібниці, на які ми не завжди звертаємо увагу. І я б її радила прочитати багато кому, аби хоча б на трішечки зупинитися і переосмислити багато речей у нашому житті. Тому я б радила її прочитати дітям навіть дванадцяти-п'ятнадцяти років. Мені здається, така книжка не пройде повз, тому що вона несе світло. І коли на завершення уже всі мрії е, хлопця починають здійснюватися, а він мріє стати письменником, адже він насправді дуже добре володіє словом. І ви знаєте, тоді починаєш розуміти, що усі бар'єри тільки у нашій голові. Якщо такі діти, такі люди вміють досягати багато чого, то, мені здається, перед нами багато дверей є відчинених. Іноді просто треба постукати, іноді просто треба бути трішечки наполегливим. Отож, беріть на замітку, раджу, аби відволіктися і отримати якийсь такий, хоча б невеликий, але ковток позитивної енергії. Дякую.